І всім привіт, я Gaming BOOM, вітаю вас в історії Землі. Я зараз дещо дізнався, що коли я плавив вугілля для шахти, тому що я планував йти сьогодні в шахту, ну я увидів одну штучку, і мені стало дуже інтересно, і вирішив то записати. Мені треба чотири стекла, я побільше добуду. Короче, я всі ресурси переніс. Бився з зомбі, раз здох. Е! Все. Я не знаю, чого вони тут спавняться, тому що мені треба факела. Новий рецепт. Короче, таке. М, Факела. Перекрафчуємо. Я якраз все готував, щоб піти в шахту. І мені таке не вийшло. Ну, якщо заготовка, то от. Ну, то заготовка, мені треба желізо. Не знаю, чи хватить. Якщо то я ще закину. У мене ж то достатньо. У мене куча модових речей, тут мені довше крафтити.
Якщо я зараз візьму так. Є. Якщо я це скрафчу. Нові рецепти. Якщо я потягнусь вниз, я можу руду. Просто вугілля мені треба. На пів мені повірив приплав. Я зараз тих от постараюсь чим побільше накрафтити. О, ну, скрафчу я. Не знаю, що я не аж так сильно шарю. Меч. Ну, давайте глянемо, тому що я такий його ще не крафтив. Ого! Ну, провіримо його, провіримо. У мене є, наприклад, таке от насіння. Клас Seed Tier один. Тут ще є пару рівнів. А, тут тяжкість, я поняв. Ендерперли? Що я навіть не знаю, який то мод додає. Аметистове. Я ж тоді желізне. Я першим ділом хочу скрафтити оце. Мені то більш хочеться вглянути. Порохове.
І зараз, вроді, я можу скрафтити таке насіння. Можу скрафтити собі факелі. Зараз, думаю, поспимо. Я скрафчу мотигу. Вроді так, правильно, мотига. Що це у нас таке? Це схоже на мотигу. Ну все. За першим ділом затопчу. Погнали пробувати. Якщо воно мені буде давати скло і руди, то буде вообще класно, щоб ви то розуміли. Опа! Кол. М-м-м. Треба в чомусь то садити. От в чому то вже треба думати. Зараз будемо шукати, друзі. Чому то можна посадити? Так, друзі. Я так і не поняв, на що то можна садити. Я стільки часу на то вбив, що в мене тупо вже далі нема часу знімати. Тупо я копаюсь в шахті, тому що там тут дуже багато часу мені займе. Тому я думаю, що я на цьому буду закінчувати. Постараюсь до наступної серії зрозуміти, куди то садити. Тому всім па, з вами я, Gamer BOOM, і це летсплей Історії Землі. Всім па!